Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжимо розмовляти про ФОП на загальній системі оподаткування. А у мене вже на каналі є відео, де я більш розгорнуто розказувала, що таке взагалі ФОП, як він визначає свій прибуток до оподаткування, нюанси заповнення декларації про майновий стан та доходи, тому кому цікаво, обов'язково перегляньте. Сьогодні ми з вами поговоримо про порядок заповнення книги обліку доходів та витрат. Тут варто сказати, що книга має типову форму, це означає, що ніякій видозміні вона не підлягає. Змінювати назву стовпчиків, рядочків, міняти їх місцями ми не можемо. Яку форму нам затвердили, ту ми і заповнюємо. А також ми можемо вести форму або ми можемо вести книгу або в паперовому вигляді, або в електронному вигляді. Тобто це вже як вам зручніше. А, ну і давайте для розуміння того взагалі, як ми будемо заповнювати наші доходи та витрати в цій книзі, нагадаємо собі механізм відображення а, у ФОПа на загальній системі, на яку дату ми визначаємо наші доходи і як ми можемо враховувати наші витрати. Ну, якщо з доходами в нас все більш-менш просто і зрозуміло, тобто в нас діє касовий метод, то на дату надходження коштів на рахунок ми заповнюємо нашу книгу і відображаємо там цей дохід. Або це в нас може бути дата за бартером, якщо ми кажемо про бартерні розрахунки. А що ж стосується витрат, там в нас мають діяти певні вимоги. Це перше, витрата має бути оплачена, має бути первинний документ, який підтверджує а, все ж таки там купівлю, придбання товару, це накладна, або отримання певної послуги, це акт, або відомість розрахунку заробітної плати, якщо ми кажемо, що це витрати по заробітній платі тощо. Також ця витрата має бути дозволена Податковим кодексом України і вона має стосуватися доходу, тобто пов'язана з нашим доходом. А в залежності від різних типів витрат ми їх по-різному відображаємо в книзі і, відповідно, можемо в різному періоді зменшити наш доход на ці витрати. Якщо ми кажемо про придбання товарно-матеріальних цінностей, то ми їх можемо відобразити тільки в тому періоді, в якому в нас, в якому ми отримали дохід. Наприклад, ми придбали товар у лютому, отримали всі документи, сплатили його, а продаж товару здійснили в березні. Так ось тільки в березні ми зможемо внести запис до нашої книги і відобразити е, саме цю витрату. Що стосується п'ятого стовпчика, то ми там зазначаємо реквізити документу, який підтверджує нашу витрату, і враховуючи всі вимоги до відображення цих витрат, ми маємо заповнити як реквізити первинного документа, так і реквізити документа, який підтверджує нашу оплату. Наступний тип витрат – це ті витрати, які ми не можемо конкретно підв'язати до якогось виду доходу. Тобто товар придбали, продали, у нас виник дохід, ми знаємо, що ми можемо його підв'язати. А якщо ми кажемо, що це оренда приміщення, тобто ми не можемо його конкретно зв'язати з якимось видом доходу.
Тоді ми відображаємо також касовим методом, але всі ці вимоги, які у нас були вже перелічені, також мають бути дотримані. Тобто, наприклад, у нас оренда нарахована, є акт за березень, сплатили ми її, є підтверджуючий документ сплати, наприклад, в квітні. В нас ця витрата дозволена, ми орендуємо складське приміщення, зберігаємо там наш товар, щоб в подальшому його продавати, тобто вона пов'язана з нашим доходом, то відображаємо ми касовим методом по даті сплати такого, такої оренди. Але також ми зазначаємо як реквізити документу про сплату, так і реквізити первинного документу, який підтверджує цю витрату. Те саме, такий же самий підхід застосовується у нас до заробітної платні. Вона може бути нарахована за один місяць, виплачена в наступному. Ми вказуємо саме по місяцю виплати, тобто саме в цьому періоді ми зменшуємо наш оподаткований дохід. Документ, який буде підтверджувати, тут також я раджу зазначати як відомість, так і, наприклад, там платіжне доручення або квитанції про сплату, якийсь документ, який буде підтверджувати вашу виплату. Далі, наступний вид витрат – це в нас амортизаційні відрахування. З ними взагалі досить цікава історія, так як ми вносимо в стовпчик десятий нашої книги взагалі в кінці року повністю всю суму разом. У нас є окремий додаток, де ми можемо розраховувати помісячні наші амортизаційні відрахування, але от в книзі, де ми розраховуємо вже наш прибуток до оподаткування, ми заносимо це одним, однією, однією сумою в кінці року. А, так, що, що ще варто? Варто нагадати стосовно амортизації, що в нас а, це мають бути основні засоби, які не це мають бути активи, які не перевищують двадцять тисяч гривень. Це в нас вважається основним засобом. Метод амортизації в нас виключно прямолінійний для ФОПів на загальній системі оподаткування. А, і пам'ятаємо, що в нас є основні засоби, які ми не маємо права амортизувати. Це земля, це витрати загального, це витрати подвійного призначення, такі, наприклад, як легкові автомобілі, квартира тощо. Тобто ми це все пам'ятаємо. Також на амортизацію у нас мають бути і накази, і акти введення в експлуатацію. Ці всі первинні документи ми маємо зберігати, ну, і, звісно, готувати, тобто на їх підставі ми будемо заповнювати і книгу, і декларацію про майновий стан та доходи. Також, що важливо, такий нюанс, який буде стосуватися як і книги, так і декларації, це ми пам'ятаємо, що ФОП відображає свої доходи саме в декларації по окремим видам діяльності, тобто по різним кведам.
До прикладу, ФОП може здійснювати продаж товарів і надавати послуги, там якісь, наприклад, консультаційні або якісь супроводжуючі послуги. А так ось він буде розраховувати свій прибуток окремо по кожному виду діяльності. Якщо в нього по одному виду діяльності був збиток, по іншому дохід, то е, схлопнути це все в один результат не можна. Там, де збиток, ми в декларації проставляємо нуль, там, де в нас прибуток, ми його враховуємо і оподатковуємо. Це також потрібно розуміти і враховувати як при заповненні книги, так і в, на початку року, коли ми звітуємо за попередній і при заповненні декларації. Сподіваюсь, інформація була для вас корисна. Якщо виникають якісь додаткові питання, пишіть в коментарях або можете знайти наші контакти в описі відео. Гарного дня, на все добре!